Книга Ісуса Навина, розділ 15. Племені нащадків Юди за їхніми родинами наділ жеребкуванням сягав далеко на південь, аж до кордонів Едому і пустелі Цін. Їхній південний кордон починався від узбережжя солоного моря, тобто від затоки, що повертає на південь. Далі кордон тягнеться на південь від мале Акрабім, Проходить через пустелю Цін, підіймається південніше Кадеш Барнеа, проходить через місцевість Хецрон, піднімається в напрямку Адара і звертає до Каркаї. Далі йде до місцевості Ацмон, простягається до Єгипетського потоку, і закінчується на узбережжі Середземного моря. Таким буде ваш південний кордон. Східним кордоном служить Солоне море до гирла ріки Йордану. Північний кордон починається від морської затоки при гирлі Йордану, підіймається до Бет-Хогли і проходить з північного боку Бет Гаарави, звідти кордон підіймається до каменя Богана, руви сина. Далі кордон підіймається з долини Ахор до девіра, повертає на північ до Гілгала, що навпроти підвищення Адумім, Ад на південь від потоку. Далі кордон проходить уздовж вод Н. Шемеша і досягає джерела Н. Рогель. Після цього кордон підіймається долиною Бен Гінном, південніше Євусейців, тобто Єрусалима, після чого кордон простягається на верхів'я гори, яка знаходиться з західного боку долини Гінном у кінці Рефаїмської долини з півночі. Від верхів'я гори кордон повертає до джерела води на і тягнеться до міст нагір'я Ефрон, звідти кордон повертає до баале, тобто кір'ят Яріма. Від Баале кордон повертає на захід до гори Сеїр, проходить з північного боку гори Ярім, тобто кесалону, спускається до Бет-Шамеша і проходить через тімну. Далі кордон сягає північного боку екрона, повертає до Шікарона і, минаючи гору Баале, виходить до Явнеїла. Кордон закінчується на узбережжі Середземного моря. Західний кордон це велике море, отакі навколишні кордони території нащадків Юди за їхніми родинами. Халевові, синові Єфунея, за господнім наказом Ісусові. Був даний наділ серед нащадків Юди, зокрема, місто Арба за ім'ям батька Енакіїв, нині це Хеврон. Халев прогнав звідти трьох Енакійців: Шишая, Ахімана і Талмая нащадків Енака. Звідти він вирушив проти мешканців Девіра. Раніше місто Девір називалось кірят Сефер. Але перед тим Халев оголосив, хто здобуде кірят Сефер і оволодіє ним. Тому я віддам за дружину мою дочку Ахсу, захопив місто Отніїл, синки Наза, брата Халева. Тож він, Халев, віддав свою дочку Ахсу йому за дружину. Так сталося, що коли вона відходила, то її підмовили просити в свого батька поле. Коли ж вона зійшла з осла, то Халев запитав її, що хочеш. Вона ж відповіла: Дай мені в благословення придане, оскільки ти дав мені землю на півдні. То дай мені також і джерела води. Він дав їй як горішні джерела, так і джерела долішні. Отака спадщина племені нащадків юди за їхніми родинами. Пограничними містами племені юдиних нащадків на південному кордоні за домом були Кавцеїл, Едер і Ягур, Кіна, Дімон і Ададе, Кедеш, Хацор та Їтнан, Зів, Телем і Беалот. Геццор хаддат Керіот Хецрон, тобто Хацор. далі Амам, Шема та Мулада, Хацор Гадда, Хешмон і Бетпелет, Хацар Шуал, Бершева та Бизьйотея, Баала, Іім та Ецем, Елтолат, Хесил і Хорма, Ціклак, Мадмана та Сансана. Леваот, Шілхім, Аїн і Ріммон усього 29 міст з їхніми околицями, міста на рівнинах Ештаол, Цора та Ашна, Зануах, Нганім, Пуах і Енам, Ярмут, Адулам, Сохо та Азека, Шаараїм, Адітаїм, Гедера і Геторотаїм усього 14 міст з їхніми околицями далі Ценан, Хадаша та Мігдалгат, Ділеан, Міцпа та Йоктеїл, Лахіш, Боцкат і Еглон, Кабон, Лахмас і Кітліш, Гедерот, Бетдагон, Наама та Македа всього 16 міст з їхніми околицями, потім Лівна, Етер, і Ашан, Євтах, Ашна та Неців, Кеїла, Ацхів і Мареша, всього 9 міст з їхніми околицями, також екрон і належні до нього міста та їхні околиці. Від Екрону й до самого моря всі поселення, що навколо Аждода з їхніми околицями, сам Аждод зі своїми поселеннями та їхніми околицями, Газа зі своїми поселеннями та їхніми околицями, до єгипетського потоку і великого середземного моря з узбережжям. Далі на Плоскогір'ї Шамір, Ятір і Сохо, данна Кир'ят-Санна, тобто девір, анав. Ештемой, анім, Гошен, Холон і Гіло, всього 11 міст з їхніми околицями, потім Арав, Дума та Ешан, Яном, Беттапуах і Афека, Хумта, Кир'ята Арба, тобто Хеврон, і Ціор, усього 9 міст з їхніми околицями, далі Маон, Кармел, Зіф, і Ютта, Єзреел, Йогдеам, Заноах, Каїн, Гіва та Тімна. Всього 10 міст з їхніми околицями, далі Халхул, Бетцур і Гедор, Маарат, Бетанот і Елтекон, всього 6 міст з їхніми околицями, тоді кірят баал тобто Кір'ят, Єарім, і Рабба лише два міста з їхніми околицями, далі міста пустелі Бет-Арава, Міддін і Секаха, Нівшан, місто Солі ір, Гамелах. Та Енгеді всього шість міст з їхніми околицями. Однак Єрусалима, який населяли Євусейці, юдині нащадки не змогли завоювати, тому євусейці й досі живуть у Єрусалимі з нащадками Юди.